Друже, привіт. Та треба переговорити. Коротше, правила людей сьогодні забирати двохсотих, ну вони не можуть дойти, кажуть, пізда. Їхали, блядь. Так пацанов вже в мішки погрузили. Блядь, а може ти можеш допомогти НРК? Я там прикинув виносом, получается, від більш-менш безпечної точки по асфальту 6 кілометрів. Туда і обратно, то есть там. Може, скатаємося, блядь. Або хоча б підвести їх чуть-чуть, бо, блядь, це, сука, зона. Люди, блядь, бояться, не можуть пройти.
Отакої. Будемо щось робити. Зараз приїдемо. Будемо робити щось. Коли ми кажемо про повернення тіл загиблих воїнів, це перш за все великий логістичний шлях. Цього разу повернення з горнила війни двох душ виявилось неабияким випробуванням для нас і для 155-ї бригади. Але завдяки сумісним діям вдалося встановити логістику і забрати хлопців. Ну, спробуємо, там подивимося. Вийде, дай Боже, вийде. То це все одно краще, ніж життя пацанів. Железяку втратити, потім зберемо ще одну купимо. А хлопців витащити треба і живі, щоб не підставлялись, щоб вижили всі.
Так, зараз буде перехрестя, на перехресті направо.
Звичайно, кожної хвилини нам казалось, що все-таки наш НРК не доїде. Не доїде до місця призначення і не зможе евакуювати загиблих хлопців.
Ми, походу, ще не дійшли до лави. А, ні, далі, далі, далі.
Дальше прямо. Першу, Другу світову війну ми підіймали бійців. Знаходили, ховали, повертали їх додому навіть через 80 років. Вони повертались і в Білорусію, і в Чехію, і в Казахстан, і в Російську Федерацію, і по Україні, тобто по всьому СНГ. Повертали тіла загиблих воїнів, рештки по Другій і Першій світових війнах. Я не хочу, щоб це було через 80 років. Мої онуки, теж викопували і шукали людей, які загинули на цій клятій війні. Є можливість забрати зараз, треба забирати зараз. Краще взагалі цієї війни не було і не було такої професії, як військова археологія, пошуковці. Але, на жаль, людство, воно Я не знаю, що про нього можна сказати, в мене просто немає слів.
Але цього разу вищі сили були на нашому боці. Кожний крок, пройдений по цій землі, кожний метр, проїхавши НРК, бачив перед собою розбиті машини,
Чуть-чуть.
знищені дома, заміновані дороги.
Орієнтовний час плюс-мінус 2 години. Наша тачка навіть не дійшла сюди.
Щось лежить.
Так, що це лежить?
Це машина он розбита і, наверное, фара или щось.
Ну, може бути, ну лучше трошки
Да.
Да, об'їжджай.
лівіше, будь обережно. Так, і ось дорога вліво уходить, по ній йде.
Дорога від точки А до точки Б була дуже напряженою, але нам всім разом вдалося. Хлопці дуже швидко завантажили тіла.
Трошки уходить.
Так, страшно, блядь. Чи тут тошно, блядь.
Та все нормально, все нормально.
Все, пиздец, завязали. Можете валити.
Все, отваливаем.
Все, ми рухаємось.
Розвертайся.
Так, все, 360 поїхали обратно.
І наш НРК рушив до точки Б. Дуже важко, дуже страшно дивитись на те, що знищується. Дуже дякуємо хлопцям за їхню мужність і добрі серця, бо саме вони не дали можливості смерті забрати цих хлопців назавжди. Саме вони допомогли хлопцям повернутися додому. Дуже дякуємо вам, хлопці 155-ї бригади, за те, що ви не полишали можливості повернути своїх побратимів додому.
Велике дякую вам.
Да, пацани, бережіть себе. Якщо що, то знаєте, у нас є і ми допоможемо. Якщо що.
Все, дуже вам велика дяка, це ви нам реально дуже сильно допомогли.
Все, забрали двох. Початок непоганий. Ну, зазвичай НРК живе один-два виїзди. Зазвичай, а буває 3-4.
Ну що, наш виїзд перший з НРКшкою вийшов дуже добре. Оператор Влад сьогодні допоміг пацанам 155-ї бригади витягти тіла хлопчиків, яких не могли витягти, тому що там дрони були. Неможливо дійти навіть було пішки, і ми оце вночі відпрацьовували цю локацію, вдалося ще дві душі забрати. Добре, що це вийшло. Дякую всім, хто був долучений до цього, дякую всім, хто збирав на дрон, хто доставляв цей дрон. Дякую пацанам, які бережуть наше небо. І дякуємо пошуковим групам і Владу, дякую тобі, що ти сьогодні був з нами і допомагав нам діставати цих хлопчиків звідти, тому що надії було дуже мало. Тримаємо небо разом. Пошук загиблих і безвісти зниклих триває.